Привіт, танкісти! Ви на каналі HabWot News. І сьогодні у відео ми розберемо танки, які можливо впадуть в коробки трилисника на День Святого Патрика. А по традиції підпишись на канал, постав вподобайку та натисни на дзвіночок, щоб приходили сповіщення про нові відео. І обов'язково, якщо ти вже підписаний, перевір, чи ти підписаний з усіма сповіщеннями від цього каналу, тому що багатьом не приходять сповіщення про стріми та не приходять сповіщення про відео. А ми поїхали. Друзі, усі ми любимо танкову тематику, але це захоплення можна розвивати не тільки у грі, але й у реальному хобі під назвою стендове моделювання. Ви можете самотужки робити мініатюрні моделі своєї улюбленої броньованої техніки, будь то танки Другої світової чи сучасна українська техніка. Але спочатку треба навчитися, а як це робити своїми руками, крок за кроком вас навчить на YouTube каналі Спільнота моделістів. Тут ви знайдете живі інструкції по виготовленню моделей, новинні дайджести, веселі розмовні ролики і нарешті це просто красиво та захоплююче подивитися за чашкою чаю. У хлопців на каналі багато авторів зі своїми тематиками, і хто зна, можливо, ви станете одним із них. Приєднуйся до спільноти моделістів, посилання на YouTube канал я залишаю в описі до цього відео. Думаю, краще всього буде розпочати відео зі списку можливих танків, які попадуть в коробки. А це може бути М Т С два Т С, американська С Т восьмого рівня, яку нещодавно занерфили. Згідно останньої ітерації супертеста, її занерфили заряджання гармати з десяти і двох секунд до одинадцяти п'ятдесяти одної секунди. Пробивання бронебійного снаряду двісті двадцять п'ять міліметрів при альфі в триста шістдесят та швидкість снаряду в тисячу метрів на секунду. Голдовий снаряд пробиває двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, альфа в чотириста одиниць. Пробиття малувате, тим більше для підкаліберу, який втрачає пробій не дуже велику одиницю на відстані. Швидкість польоту снаряду тисяча чотириста метрів на секунду. Пробиття фугасом п'ятдесят три міліметри та швидкість польоту снаряду складає тисячу метрів на секунду. І відповідно, що у нас є дуже приємні ка ве ен в десять градусів донизу та двадцять градусів доверху. Це є добре. Час зведення покращили з двох двадцяти одного на дві і одинадцять секунд. А розкид на сто метрів був і так не з найкращих, та й його вирішили зробити ще гіршим і занерфити до нуль тридцять восьми. Прям дуже крута ідея, але все ж таки думаю, що можливо йому повернуть всі тактичні характеристики назад. Мобільність хороша та притаманна його класу. Максимальна швидкість вперед п'ятдесят кілометрів та двадцять назад. При питомій потужності сімнадцять і п'ять кінських сил на тонну та сімсот кінських сил в загальному має двигун. Далі наступний танк — це американська С Т восьмого рівня А А Т шістдесят. Шкода з пострілу складає триста двадцять одиниць, не триста шістдесят, як у М Т С два Т С, але теж нормально. І це з Д П М в дві тисячі триста, з бойовим братерством, допайком, настановою та досилачем та звичайним обладнанням за срібло Д П М має складати дві тисячі дев'ятсот одиниць. Пробивання броні підкаліберним снарядом двісті тридцять міліметрів.
та кумулятивний двісті вісімдесят п'ять міліметрів. Пробивати СТ однокласників на рівні проблем не буде, як і на підкаліберах, та час перезаряджання гармати складає вісім тридцять чотири, доволі швидко. А якщо розкачати всілякими плюшками, не використовувати трофейне бонове обладнання, то перезаряджання ми будемо мати в шість шістдесят дев'ять, що дуже круто, і це є файно. Час зведення два двадцять один. Розкачавши, ми отримаємо дуже швидкі дві і дві влучність, розкачавшись, ми отримаємо дві і дві секунди. Влучність танку нуль тридцять п'ять. Але знову ж таки, розкачавши, можна отримати нуль тридцять три розкиду на сто метрів, дуже файні. нуль тридцять три. ка ве ен в танка комфорт, тільки якщо гармату опускати донизу, бо маємо мінус десять. А от якщо треба задрати гармату вверх, то виникнуть проблемки, тому що ка ве ен догори маємо всього лиш п'ятнадцять градусів. Мобільність у танка теж в нормі, сорок чотири вперед та двадцять два назад. По двигуну потужність сімсот п'ятдесят кінських сил, та питома потужність на одну тонну складає сімнадцять і дві кінських сили на тонну. Тобто тунчик доволі мобільний, але мінус це броня. сімдесят в лобі корпусу, п'ятдесят в бортах та для фугасів двадцять п'ять в кормі. Бронювання башти в нас складає сто п'ятдесят міліметрів в масці, п'ятдесят міліметрів в бортах та тридцять в кормі башти. Фугасам кажемо привіт, тому що маємо понижений середній показник ХП в тисячу двісті п'ятдесят одиниць. Не забувайте, що Б З сто сімдесят шість буде карати вас навіть в маску, і заховатися від нього ви не хіба що там буде якийсь екран. Загалом танк виглядає цікаво, але він картонний. Наступний кандидат це німецьке СТ дев'ятого рівня Т п'ятдесят чотири Д. Вже багато хто про нього чув і вже про нього в одному з відео я розповідав. І з того моменту було багато здогадок, куди ж його могли засунути. Тепер як варіант його можуть засунути в коробку, а цей варіант і танк на дев'яносто відсотків правдивий, так як його сьогодні отримали стрімери на прес-аккаунти. Відповідно, в нас залишається в районі десяти днів, що він буде у нас в коробках. Детальні тактичні характеристики ви зможете глянути в другому відео, знайти його на каналі. Наступний кандидат це британська СТ восьмого рівня Немезіс, але він скоріш за все піде на наступну колаборацію з Дюною, яка має бути незабаром. Огляд Немезіса в мене є на каналі, тому щоб не повторятися і не говорити вам знову одне й те ж саме, я виведу вам на екран скріншот його Т Т Х і розповім про його в двох словах. Він має доволі хорошу мобільність шістнадцять двадцять одну кінську силу на тонну та питому потужність сорок кілометрів вперед. Він має доволі хорошу мобільність шістнадцять і дві кінських сили на тонну та сорок кілометрів вперед і шістнадцять кілометрів назад. Комфортні УВНи в мінус десять та плюс двадцять догори, та комфортну гармату та трішки броні в корпусі, а саме сімдесят міліметрів, та двісті п'ятдесят чотири міліметри в лобі і тисяча триста хітпойнтів. І останній можливий кандидат – це доволі свіжа ПТ-САУ дев'ятого рівня ес ер ес ер Су сто двадцять два Б, яка має механіку пневмопідвіски, як шведський П Т, та і сама вона виглядає як шведська П Т.
Ну і була ця П Т на Лесті в бюро, як і десятий рівень, але у нас ця П Т буде дев'ятого рівня, що дуже дивно. І відповідно, що у неї гармата трішки інша, ніж на Лесті, та й відповідно це дев'ятий рівень. По Т Т Х ми маємо альфу в чотириста сорок одиниць та два типа снарядів – бронебійний та підкаліберний. Бронебійний летить дев'ятсот двадцять метрів на секунду та пробиває доволі сильні двісті сімдесят міліметрів броні, що вистачить на більшість танків, а під калібром, який, до речі, летить комфортні тисяча сто вісімдесят метрів, і пробій маємо триста п'ятнадцять міліметрів, трішечки менше, ніж стандартний показник пробивання на рівні серед П Т дев'ятого рівня. Фугас Альфа п'ятсот тридцять летить дев'ятсот сорок метрів та пробиває шістдесят вісім міліметрів броні. Перезаряджання гармати доволі швидке вісім сімдесят два, це без обладнання, десять ка ве енів донизу та двадцять чотири доверху. Але не забувайте, що у неї, у цієї П Т, пневмопідвіска, час зведення швидке один дев'яносто два і розкид на сто метрів складає нуль тридцять вісім, тобто розігнати до нуль тридцять чотири нуль тридцять п'ять буде в реальній точці зору. Д П М в стоці три тисячі, броні в корпусі немає, сімдесят міліметрів, та в лобі сорок міліметрів, та корма тридцять. Фугаси, відповідно, цей тунчик буде приймати добре, але якісь бронепідколи може рикошетити. Мобільність маємо п'ятнадцять кінських сил на тонну, більш-менш, жити можна, та сорок кілометрів вперед, двадцять назад, та слабенький двигун в шістсот п'ятдесят кінських сил, тобто цей танк буде дуже повільно набирати свою повну швидкість. Маскування складає двадцять чотири цілих чотири десятих відсотка в стоці нерухомої машини і чотирнадцять сорок два рухомої. І найгірша характеристика цього танку – це його огляд в триста п'ятдесят його метрів. Тобто триста п'ятдесят метрів. Ви навіть Мауса в кущах не побачите на якійсь Прохоровці або Малинівці, який буде пушити вас. Але не забуваємо, що ми можемо зробити два слоти обладнання. Тобто можемо закинути роги та просвітлену оптику, відповідно досилач, якщо це танк не барабан. Тому що якби це був барабан, ми могли б тільки кинути вентиляцію. Шановні глядачі, це був можливий список танків, які можуть бути у коробках трилисника. А тепер давайте згадаємо, що продавалося минулого року в ящиках трилисника. Минулого року було дев'ять машин, з них було тільки половина крутих, а саме в коробках були Type п'ять Карі, Лісовий Дух, Су сто тридцять П М в стилі, Еміль тисяча дев'ятсот п'ятдесят один, Гонсало, Альтпрото, ай мікс тридцять, Кіровець один, Chieftain Т дев'яносто п'ять, п'ятдесят дев'ять Паттон та Turtle ем ка один. Також, якщо мені не зраджує пам'ять, у нас була П Т дев'ятого рівня, яка має барабан. Чи ні? Напиши в коментарі, що ти про це думаєш, і чи дійсно я не помиляюсь, чи помиляюсь. Також, окрім танків, звісно, були і два ді стилі. Дні танкового преміум аккаунту, одна задача на ікс п'ять, срібло та резерви. А коштувало все це, як завжди, наборами. Тобто в цьому році, скоріш за все, ціни будуть ті ж самі, але список танків другий. Цей топ, який я озвучив, має шанс вийти в світло, але це тільки мої здогадки. Тому чекаємо офіційних новин від Wargaming. І надіюся, що Т п'ятдесят чотири Д все ж таки буде у нас в коробках, тому що його закинули, як я говорив, уже супер, скажімо, стрімерам, в кавичках, які стрімили його сьогодні через прес-аккаунт. Ну а на цьому, друзі, в мене все. Я завершую це відео. Як вам події березня?
Сподобалось чи ні? Напиши в коментарях, постав на відео вподобайку за старання, бо це вже давня традиція, а традиції не порушують. Та підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Тут купа цікавого від оглядів новин, режимів, апів та нерфів. До стрімів кожного дня двадцять першій нуль нуль. За обставин може не вийти, але все ж таки о двадцять першій завжди. Бажаю щастя, здоров'я вам та вашим рідним, спокійного та тихого неба, слава Україні, героям слава!